Ужгородське віче розпочалося з церковної літургії у пам'ять загиблих учасників столичного Євромайдану.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
На площі Театральній зібралися зо три сотні людей з фотографіями осіб, котрих убили в Києві. Серед присутніх були й такі, хто особисто знав загиблих активістів. Зокрема, ужгородець Віталій познайомився на Майдані в столиці із Сергієм Нігояном.
Про себе він мені нічого не розказував, але він казав, що він е, також е, не, не міг знаходитися вдома, і з перших днів він там знаходився, бо переживав дуже. І ми, я не пам'ятаю дослівно, багато ми про що говорили, про Майдан, про людей.
Опісля вічі на Театральній активісти пройшлися колоною центром міста. Вони закликали перехожих не бути байдужими та приєднуватися до мирного мітингу. Подібний формат мітингів покликаний сколихнути громадськість і дати можливість людям висловити солідарність з іншими містами України, які також проводять страйки, кажуть активісти.
Такі заходи демонструють, по-перше, солідарність міста, що в цьому місті страйкують, мітингують не десять осіб, а ужгородці. Такі заходи демонструють, що ми можемо паралізувати від дороги до будівель адміністрації. Тобто ми таким чином показуємо, що ми готові йти на різні кроки заради того, щоб нас було чути.
Подібні акції ужгородські євромайданівці планують влаштовувати щодня. Зокрема, кожної доби о вісімнадцятій годині на площі Театральній збиратимуть народне віче, на якому обговорюватимуть усі новини за день, збиратимуть кошти і теплий одяг для київських мітингарів.